З перших днів війни робити сублімовані. Ось така порція. Якщо залити її літром півтора літра води, то це до двох літрів виходить готової страви, готового борща. Цей пакет потрібно, тут уже все готове, все змішане, тільки залити кипяточком. Він з м'ясом, можна не додавати тушонку. Це, скажімо так, остання версія вже наших борщів, які тільки заливаються окропом. А спочатку ми робили такі, як для походів, які треба було хвилин п'ятнадцять прокипятити, додати тушонку. Передавати борщі, щоб вони були різні. З того, що залишилось, наш це полтавський червоний, там, де багато томату, багато помидорів, обов'язково з квасолею, з журавлиною, з сушеною вишнею, тобто з якимись добриками, ще з чорнослив з грибами також робили. Ну, зараз нема, бо його була, як то кажуть, маленька версія, його розібрали. От капусняк, ми теж його вважаємо, що це один із видів борщу. Відгуки у хлопців чудові. Просять, намагаюся вчити всіх, хто просить, і допомоги навчити, як робити. Всіх навчила, хто хотів. На жаль, людей, які хочуть навчитися їх робити, мало. Запитів на таке багато, дуже багато запитів. Не працюємо на запити, тому що, на жаль, я їх роблю сама своєю родиною і дуже багато друзів, знайомих. І потреби ледь закриваємо, хоча б ті, що найближчі люди.